Хтось когось вивозив в ліс. Навіщо то? А, тобі прилітав торт, я так розумію, в день народження.
Угу.
Розкажи про це детальніше.
В ліс ми вивозили креативного, одного з креативних продюсерів Богдана Гацеляка, в нього просто був день народження, і е, Вова Ращук підходить і каже, так, треба його якось привітати. Але привітати не, не, незвичайно. Е, і ми таки починаємо думати, ну, а фантазія в нас же, е, да.
Актори. <laughs>
І, і ми, коротше, такі щось думаємо з Вовою, думаємо. Я не пам'ятаю, хто це запропонував, і типу, а давайте, коротше, вивеземо його в ліс. Ми підкрадемося, поки він буде на плейбеці, натягнемо на нього мішок, замотаємо скотчем, кинемо в машину і вивеземо в ліс, покатаємо
Мгм.
Вови в багажнику, да.
Мгм.
Ось. А потім там вивеземо, знімемо мішок з голови, цей пакет і привітаємо з днем народження.
Мгм.
Ось. Ну, ми, в принципі, так і зробили.